Сьогодні якраз такий похмурий день тут в Едмонтоні. Як бачите, я вже в светрі і все рухається в сторону зими. Тут не є дуже такий довгий сезон, і тому, коли дійсно є хороша тепла погода, то треба використовувати і брати максимум від тих днів. Але сьогодні ми тут зібралися із іншої теми, дорогі друзі. Хотілося би, щоб були кращі новини, але хто більш-менш критично мислить, прекрасно розумів і знав вже наперед, що з цього нічого не вийде і нічого з того толком не буде. Але дуже багато є факторів, які важливо розібрати. Я хочу вам розповісти про те, до якої степені тут в Канаді люди шоковані, злі і незадоволені цією зустрічю, зустрічею. І також хочу розібрати ці пункти, пункти, які, на жаль, не пішли в наш бік, а більше пішли в бік Росії. І це болюча тема, я знаю, для українців, але зараз потрібно підтримувати Україну, потрібно підтримувати українців і робити все, що ми можемо, щоб підтримувати навіть один одного. Тому що якщо ми не будемо це робити, якщо ми будемо так от відноситись до того всього, то нас не вистачить на довгий час, а це може ще тривати дуже довго. І повірте мені, треба розуміти важливість того, що ми є одне ціле і одна така система, яка мусить, мусить, мусить витримати, на жаль, це жахіття. Я слідкую за цією ситуацією дуже довгий час. Останнім часом я не знімав відеоролики про цю тему, про те, що відбувається, тому що не потрібно цього всього і так людям. Багато людей слухають це від політологів з України, багато людей це бачать і просто, щоб знімати відеоролики, в мене не такий характер. Я люблю дійсно приносити якусь душу в відеоролики. Я люблю розповісти все так, як воно є, і підняти щось цікаве. І тому я вам піднімаю завжди такі теми, і ви мені пишете і говорите: Канадський Марк, дякуємо тобі, бо зараз складний час для нас, українців, і деколи цікаво просто послухати абсолютно щось інше, ніж політику, бо ми в тому живемо щодня, про війну. Ми хочемо почути просто про щось інше. І тому це, що я вам даю, дорогі друзі, і допомагаю, як я можу також, і підтримую вас. Було багато спекуляцій перед цим візитом. Деякі люди в Канаді, експерти, говорили, що, можливо, Трамп візьме і арештує Путіна, можливо, це якась пастка, можливо, буде якась, якийсь переворот. І багато людей на це чекали, очікували. І фактично, що Канада, що Сполучені Штати Америки, Європа, майже весь світ сьогодні слідкував за тим, що відбулося в Алясці. Цікаво, що приїхав Путін туди, йому розклали червоний повністю килим, е, винищувачі американські пролетіли над Путіним і над Трампом, щоб показати повагу нібито Путіну. Сам Трамп почав плескати, як побачив Путіна, дуже від, до нього тепло віднісся, гарно його, так знаєте, по плечах пару разів побив і не, не зупинявся хвалити його. І говорив про те, як він з Путіним має дуже хороші стосунки, і що Путін е, підтримує Трампа в тому, що якщо би Війна би ніколи би не розпочалася, якщо би Трамп був би президентом. І це вже чути просто надоїло. Знаєте, це емоційно, це болить. І українці не хочуть це чути постійно, тому що час неможливо назад повернути. Ми маємо те, що ми маємо зараз. І Трамп говорив і продовжує говорити про те, що треба закінчити цю війну, і він це зробить. То навіщо говорити про те, хто кого підтримує, що війна не розпочалася би, це не має ніякого сенсу, принаймні з моєї точки зору. Про це навіть говорити. Може так і би було, а може би так і не було, але це нереально і не потрібно зараз говорити, це велика, дуже сильно неповага. До Путіна деякі журналісти почали закидати здалека і закрикувати такі гострі запитання про те, що він вбиває цивільних, чи він перестане це робити. І Путін зразу тако зробив, ніби він не чує, не дослух-, не дослухає того, що відбувається. І насамперед, що потім Путіна взяли і запросили в автомобіль президента Сполучених Штатів Америки. Це, знаєте, просто, друзі, бачите було цю фотографію. Ця фотографія в загальному і те, і те все, що відбулося, як до Путіна віднеслися, це, напевно, дуже болюче саме Україні і українцям. І насамперед ще більше і більше болюче людям, які втратили когось на цій війні, на цій несправедливій війні. І бачити, як відносяться до Путіна після того всього, що відбувається в Україні, це дуже важко. Це болить, але світ не є справедливий. І ми всі це знаємо, дорослі люди прекрасно розуміють, що світ не є справедливий. І, на жаль, справедливості дуже мало і важко її добитися, і важко, щоб вона була завжди. Переважно отак якось виходить. Так якось виходить, і в цій ситуації Путін виграв набагато більше, ніж Україна. Він, по-перше, повернувся на подіум в Аляску. І повірте мені, багато американців будуть слухати оце все, цей весь нонсенс з цієї прес-конференції, будуть думати, о, то все не так погано, це все не так погано, як всі говорять, Путін хоче завершити цю війну, він сам про це сказав, а Україна не хоче закінчувати війну, що тепер Україна нібито не права. І потім Трамп після того ще й сказав прямо то, що я й думав, що тепер все в Зеленського руках, що нібито президент України повинен тільки сам вирішити кінцівку цієї, цієї війни. Це важко, повірте, тут точно він сам не може нічого вирішити. Тут потрібно дуже просто, я, знаєте, не буду нічого іншого говорити, але просто культурно скажу, що потрібно забратися з України, забратися просто з України і не повертатися назад. І все. Тут нема що вирішувати, тут нема що домовлятися. На Україну напали, Україну витискають, українців знищують. То чому повинні бути ще якісь розмови? І що президент України може зробити? Віддати половину України після того, що відбулося? Чи, можливо, сімдесят п'ять відсотків України віддати? Чи, можливо, все повністю здати, щоб все вийшло тільки в один бік? Путін сам сказав на цьому, на цій, на цій, на цьому саміті, що Поки не буде всіх цілей фактично намікнув, доб'ється Росія, то нічого назад не повернеться і нічого фактично не вийде з цієї всієї розмови. І те, що він з Трампом гарно поговорив, те, що Трамп дуже добре до нього віднісся, це нічого не допомагає Україні цій війні. І навіть в кінці було видно, як Трамп вже сідав назад в свій літак, він був такий, знаєте, якийсь без настрою. Не то, що там дуже без настрою повноцінно, але видно, що він зроз... видно в очах людини було, що нічого доброго з цього всього не вийшло так, як він планував. Я розумію, що Трамп робить, але це не є правильний підхід. Це неправильний підхід, щоб е, е, задовільняти людину і щоб, не дай Бог, ту людину взагалі якось можна було, знаєте, щоб він не образився і нібито давати всі іграшки, підкидати, щоб тільки та людина не плакала чи та дитина не плакала в цій ситуації. Це дуже великий такий, знаєте, удар. Удар по тому всьому, що відбувається. І в цій ситуації це складно, це навіть створює більші і більші проблеми, бо тепер американці, світ буде більше дивитися боком ока на Україну і українців, якщо нічого з цього всього не завершиться. І моя персональна думка і, і думка багатьох експертів в Канаді, які про це говорили, я слухав їхні подкасти перед тим, як це відео знімати, що нічого не завершиться в цій війні так швидко, як всі думають, і що тут, щоб щось завершилося, то тут багато чого треба, щоб Україна пішла на поступки. А фактично всі поступки Україна повинна піти після того, що війна вже пройшла, що Україна стільки всього втратила, що фактично для чого тоді все це було останні три роки, правильно? Ми просто не будемо мати своєї системи, своєї країни і своєї демократії. Це болюче, це важко, це складно, і будемо, звісно, дивитися, як і надалі це все буде розгортатися. А тут в Канаді багатьом людям це не сподобалося, я вам кажу так, як є. Не говорю за всіх канадців, це неможливо, щоб всім канадцям було якось так, як не так, але навіть самі американці, самі люди, багато людей підтримали Україну, протести проводили проти цього мітингу і навпаки відносилися, хотіли показати Путіну, що ти тут не, нам не потрібен, так як ти, як всі думали. Але Путіну навіть не треба було їхати, він навіть того всього не бачив, він прилетів прямо туди, де йому треба, поїхав куди йому треба, і все, і, і полетів назад до себе фактично в Росію. Не знаю, друзі, важка ситуація, звісно, багатьом людям в Україні дуже важко зараз, навіть неможливо це уявити, але я просто хочу, щоб ви знали, що українці з вами, хоч деякі українці і думають про це, розуміють це і пробують принаймні розуміти, бо це не зрозуміти, звісно, коли ви там не живете, коли ви в тому не перебуваєте, але хотілося б вже завершення, хотілося б просто завершення, і українці, як ніхто, мають право на мир і життя е, над, під мирним українським небом. Тому що українці Це заслужили не, ті, не тільки за останні три роки, а за всю свою історію і за те, що в нас навіть в піснях постійно якась біль, тому що ми завжди боремося за те, щоб мати свій клаптик землі. Але страшно те, що багато наших йде, і що буде в майбутньому, навіть не хочеться й думати. Але дякую, друзі, що вислухали мене. Дякую вам, що підтримуєте. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.